Допоможе рятувати життя. Ще одна автівка від благодійного народного фонду попрямувала на передову. Цього разу це автомобіль швидкої медичної допомоги, який так необхідний бойовим медикам на фронті, щоб рятувати життя наших бійців. Деталі далі.
Спільними зусиллями боронимо рідну землю від рашистських загарбників та забезпечуємо фронт усім необхідним. Активісти Чернівецького народного фонду організували доставку чергового автомобіля для потреб Збройних сил України.
До Чернівецького благодійного фонду «Народний фонд» звернулася медична рота однієї з військових частин, що їм конче потрібна машина для евакуації наших вояків, які отримали поранення. Я звернувся до моїх друзів, до Олександра та В'ячеслава, і вони оперативно знайшли автомобіль у Німеччині, його доставили.
У Чернівцях автівка пройшла повне технічне обслуговування. Поміняли фільтри, масла, аби бойові медики на передовій змогли одразу її експлуатувати. Так, автомобіль оснащений усім необхідним, аби надавати допомогу нашим пораненим військовим, які опинилися під прицілом ворога.
Бачите, тепленько, вже є ноші, тут може сидіти медичний персонал, все працює, функціонує. Тут, думаю, що вона в надійному, хорошому стані, подивилися, що і мотор нормальний, і все це працює. Тобто тут лише, щоб вона якнайшвидше приступила до виконання своїх обов'язків щодо транспортування наших поранених бійців.
І вже незабаром автомобіль буде виконувати свою функцію на передовій.
Сьогодні він відправляється вже служити вірою і правдою в захисті нашої держави, буде оперативно евакуйовувати наших бійців, які отримали поранення, і переконаний, що кожен з нас спільними зусиллями повинен робити все, щоб наближати нашу перемогу і захищати наших вояків. Принагідно хотів би ще раз подякувати Олександру В'ячеславу, який оперативно відкликнувся на нашу пропозицію щодо такої потреби, які оперативно знайшли у Німеччині автомобіль і доставили його до Чернівців.
Загалом благодійний народний фонд вже не вперше відгукується на потреби наших військовослужбовців, повсякчас підтримуючи з ними зв'язок. Так, від початку повномасштабного вторгнення від Чернівецького фонду на фронт попрямували вже 14 автівок, які допомагають нашим бійцям виконувати бойові завдання. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.